Так, ну що, робимо рейд. Я з відром малину йду рвати. Ну і треба забігти. Сьогодні треба ввечері доробити квітники. Сьогодні в мене, завтра в мами, тому що квіти квітнуть. Срач кругом. Ой, дивіться, яка файна дівка в мене заквітла. Ну і ця просто бомбезна вона, знаєте. О, щось новеньке заквітло. Ну, форма яка цікава. А оці от дрібні того року всі були рожеві, цього року білі. Якась дивина. Треба вже пообрізати відквітші. Тут доробити. Троянда ця червона файна. О, будлея, дивіться, яка в мене гарна. Хвайна, хвайна будлея. Я думала, вона гикнула. Ні, вона ще й не гикнула. Ще й колір такий файний. Ну і це поєднання юки із оцією чорною, аж чорною, чорною лілею дуже файно. Ну, повитріщалися, тепер можна йти малинку рвати. Щоб ви розуміли, дивіться, як моїм хлопцям важко живеться. Тому, ну, важче він, у нього вже тіньок змінюється. <laughs> Капець, от хлопці зайняті. Хлопці, що сторожуємо? М? Хлопці. Що, мухи кусать почали? Капець якийсь. Рольфові саме добре. Його нічого не кусає. Так, зварила борщ з усього молодого, з фрикадельками, з куриного фаршу. От тут, друзі, дивіться, я рию перший корчик картоплі. Ми на неї кажемо долонька. Я не знаю, як вона зветься, чесно, але корч доволі файний. Вона взагалі дуже шкребеться, файна, класна, прямо можна сказати. І ось дивіться, яка крутецька. А це та, що я купувала.
Так, мої дорогенькі, ну що, борщ я перекипятила, їсти у нас поки що є. На нігті в мене не втримається сьогодні поїхати, так як моя майстер попала вночі в лікарню. Хай одужує моя Алінка. Все, всього їй найкращого. Здоров'ячка. А я пішла в малину. Ось, воші оці буду збирати. <laughs> Але вона така ароматна, тут трендець просто. Солодка і ароматна. Так що поїхали. Ой-ой-ой. І отам же. Ой-ой-ой. З Богом. Долой. Не цього ж б'ю, де ви ждете? Ти капець б'єш то? Да. Оце ви ж здорові, а ви, дівки, що? Ділите місце? Ой, Боже мій, скільки вас тут того? А? О, у мене пуни такі. Каже, мене нема не пуни, дивись, які ми долові. Да, не фокушується на вас камера, не оце. Не оце фокушувати, а ви що тут ловите? Ви зосталися тут, мами, папи ваші, бачите? Хвилюються. Ой, ще хлів треба якось побілити. Ну що, <laughs> це яйця моя малина. Бачите, яка вона висока. Але висока тут саме та малина, яка буде плодоносити наступного року. А та низенька підрізана. Все, бачите? Вона підрізана низенько. А це за оцих дощів вона так вимахала. Процес йде не швидко, але йде. Дуже багато бджіл. Бджолам нема зараз що їсти. І вони тут просто засновують всю мою малину. Ну що, мали рації, сьогодні вже починається спека. А ще тут в малині взагалі духота. Тяжко. Ці воші блохи <laughs> забирати. Що ви думаєте? Я тут уже 2 години. Вже 11. <laughs> У мене вже мерехтить все в очах. Цього року вона зовсім погана. Ну нічого, собі буде. То добре.
12:05 я зараз поп'ю кавусі і піду ще в нижню малину обірву. Ой, не знаю, чи буде в нас ще щось, чи не буде. Ну, певно, та крупна, мабуть, ще трохи буде, а ця нижня, бджоли їй так дають жару, що це капець. Це вже було один рік у нас так, що ми чогісінько немає, і вони матлошать мені малину повним ходом. Так, 12:30, йдемо далі в малину. Ще в один шматочок. Кокі, ти теж хочеш до малини йти? Ну, я знаю, що не хочеш. А ввечері треба порядочок наводити, да, хлопці? Потрішки. Катушку треба заправити і отут скосити. О, що, Кукіто? Кукіто хороший хлопчик у мене. О, хороший хлопчик, Кукіто. Хороший хлопчик. Да, ой. І Льоль хороший хлопчик у мене. Да. Льоль хороший. Та. Такий парубок красавчик. <laughs> Та? Да, ввечері йдемо на прогулку. Да. А то ж ми закинули це діло. А у ріки не треба йти чесати. Йдемо, йдемо, візьмемо відеречко знову. І знову косить треба. Дивіться, поодинока трава, але її доволі багато, особливо ось ці лопухи, як красунчик, петуніки мої. Ну і тут квітів багато, але ж і бур'янів, дивіться, стільки. Ну, тут дуже багато ще ось цих квітів. Я не пам'ятаю, як вони звуться. Ось. Ось оцих. Ось цих. І вони тут по всьому квітнику. Ну, звісно, і шипшина наросло, треба поприбирати півники. Тож буду сьогодні братися за це. Тут мами багато. Теж є трояндочок. Червоних багато, бачите? Все. Йдемо, хлопці, да? Айда. Таке дурне на погодою. Не зрозуміла. Ходімо. Ось яка Соня. Ося. Ося. О, тіточка буде зачіпати. Де будемо тьоматись? Тьоматись іде. Де будемо тьоматись? Ой, тьоматись будемо. Будемо тьоматися тобою, та ти така фойося мене дітінка. Будемо, йдемо. Йдемо маліну? Да. Йдемо. А що ви тут робите? Я хочу в маліну йти, а ви що? Що ви хочете? Крупи? Йдемо.
Ну, гайда по крупу, гайда. Пішли. Пішли, крупи будемо наминати, да. Ой, ввечері треба здерти, да? Ой, і отой шпінголет. Зрівняти ось до тих і того. Це він не з білої, він з цими. А де твої? А де твої каченята? Ей, мадама біла. Де це вона вже їх погубила? Качечки, а де ви? А, ну ми тавички сидимо. Ми заховалися, капець. Ой, дома сидимо. Ой, тако. Ми заховалися. І дивіться, які хвайні. Прямо хвайні. Дивіться, які вони за величину. І помаранчеві ж. Ну що, йдемо в цей кусок. А там воно, от забула я, що тут треба викосити теж. Ось тут викосити, де нема малини. І ось тут попід забором малини немає, тому шматку треба викосити або вирубати. Мося, ти зі мною писа? Ходи, малину вибилять будемо. Ходи, не хочеш, я не хочу. Але треба. Так, 14:13. Йду висипати, порать гусей. Хто попався? <laughs> Хто попався? Та тут наліво там було. Чи звись ось тут. О, Рольф, тобі погано живеться? Що ж, маємо 15:30. Рукавички вдягаємо. У мене зараз хоч руки на руки схожі, як я стала робити все в рукавичках. Беру ряднинку, беру сікатор і йду в ось цей квітничок працювати. Треба довести його хоч трішечки до більш-менш нормального. Ну, на дворі вже сьогодні у нас жарко. Ну, нам не вгодиш, нам то холодно, то жарко. Така сутність. Побачу. Або розділю відео сьогоднішнє на дві частини, покажу на наше село, або все в один влог. Ще не вирішила. Ну, красуня ця юка, правда ж? Дивіться, яка вона височезна. Хвайна. Не бійся.
Що моє долонька. Всім бажаю тихої, мирної ніченьки. На добраніч вам.